У молодому районі Академічний маю на продаж однокімнатну квартиру загальною площею 49 квадратних метрів. Розташована на зручному другому поверсі восьмиповерхового цегляного будинку. Простора кухня 13 квадратних метрів, укомплектована вбудованими меблями. Є духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машинка, також витяжка. Тепла підлога у ванній кімнаті та на кухні. Ванна кімната укомплектована якісною сантехнікою. У передпокої є місце для шафи. За бажанням можна зробити гардеробну. У кімнаті встановлений кондиціонер. Ремонт виконаний у світлих тонах. Ціна квартири 75 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.